Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами на городі. Ну, зараз я там ту половину города покажу, буду йти додому, то перейду там тією стороною. Так, що я нині роблю на городі? Посапала сівок, кабачок, ну, чорнушку, салат, те, ні, горох сполола, де огірки мають бути, посапала, помідори і капусту посапала. А зараз оце працюю над морквою. Посапала я раз, два, три, чотири радки. А три осталося. Ліс густий. Така вона вся була. Ось. Траву на кубки я складаю, вибираю всю. І сапую. Сапати дуже м'яко, дуже легко. Ну тільки руки не хтять. І крижі. Бо зранку я фест кусень викосила. Ось. А тоді, думаю, йду, буду сапати моркву. Бо я її ще день-два, то я її тут не знайду. Ось так. Взяла з собою гербіцид. Бачите, який. І бризкаю гербіцидом. О. Бо там казали, що ти розказуєш, що ти сапуєш. Ну, бараки мусиш посапати перший раз, щоб прорвати. А далі побризкала гербіцидом і усьо. Да, на барабої купила гербіцид. Бо там є дуже багацько, багацько молочаю. Ось це його хопти. Ось це його. О. Це така нездаль, що нема ради з ним. Купила, ну я не знаю, чи я бризкати буду. Якщо він буде інтенсивно далі рости, то я побризкаю, як картопля вся файно зійде. Ось. А якщо ні, то може і бризкати не буду. Побачу. А це все остальне бризкатися у мене не бризкається. Оце мій гербіцид. Прекрасний, сапка гостра, гарна. У мене чоловік сам сапи робив, робив перший, як був вдома. Так що мені сапів наробив. Вони самі сапують, я тільки керую. Ось таке діло. Так що якось так. Сапки я маю і сапую. Так що ось такі діла. Буряк дуже гарний, вже треба прорвати другий раз так, як має бути, бо ще далі то вже не влізу. От в мене вліз крит.
<coughs> Ого! Дякую, дякую. Ось, там вон три бараки мені підрив. Ну нічого. Якось воно буде. Всіх не виріє. А от буде рив, то принесу трутки, заложу та й. Та й пропаде в нього апетит рити. Вже гарбузи мої гарно видно, кубки. Земля мокра, треба було б підживити, але я все не встигаю. Завтра зранку треба вийти, викости свою межу попід город, бо та трава далі буде як дріт, її кози не схочуть їсти. Ось та межа наздовж така, є що косити. Ще його потім позгортати і винести під город, щоб воно сохло. Та й таке то. Ну нічого, то все ерунда. Поволі ми раду дамо. Аби Бог дав нам здоров'я і мирне небо. Помаленьку все поробимо. Дуже хотілося б ту моркву посапати, но не знаю, вже час чотирнадцять. Ще до другої години посапати і бігти кози доїти. О. Та й таке то. Ще чуть-чуть пройду тих пару радочків. Оно всіх не вспію пройти. За сорок хвилин не вспію пройти. Бо якби не вибирати хопту, то да. Я б раз-раз. Морква гарно зійшла, радочки, не знаю, на телефоні видно, не видно. День-два вона підніметься. Дощі пішли. Є часом десь якесь місце таке, що трошки більше нема в радку. Але то не проблема. Якщо будуть великі прогалини, де побачу, посаджу капусту туди. Та й усьо. А там якось воно буде. О, ось такі діла. Ладненько, я ставлю паузу, буду сапувати, а тоді вже покажу, які в мене барабої. Поскородились, як гарно, красота. Ось і гарбузи покажу, все покажу, тоді буду йти додому. Ось такі то справоньки. Ну, грядки в мене в ту сторону прекрасні. Цибулю треба підгорнути, посапати. Ну тільки щось, я не знаю, чи то я так поволі ворошуся, чи то такі дні малі, чи то я лядаща не хочу робити, не знаю. Якась причина є, але я не встигаю все раз-два. <laughs> Хто там не має роботи? Приходьте до мене, будемо працювати разом. Вдвох веселіше. Можна і втрьох. Та й таке, то ладненько, все. Покамість сапую далі. Так, оце ще трохи я просапала от сюди моркви.
Ось, а це ще звідси туди треба мені сапати. Ну, немає вже коли. Так, показую вам бурячки. Так, як знати, що капуста у вас агресор, як розсаду купляєте? Так, бачите, той мало виднося деформований, ну є, але ось такий він кручений. Зараз знайду десь капусту агресора. Розсаду. Вверху є, не хочу йти до гори. Так, то агресор, ні, це камінна голова. Зараз, якщо знайду десь тут агресора. Капуста та, що йде, як її, еф один. Ось то та деформована, має одного листочка. Оце вона. От. Бачите, один листочок інакше йде від всіх. Ось. І такий він тут має бути загнутий. Та ще мала. А ось ця вже гарна. Ось, бачите, один листок деформований. Оцей один листок свідчить, що це капуста агресор. Ну от, гібрид, ось будемо казати. От, от, бачите, який. Може бути такого, тут йде одна стебельце, а тут два листочки бути. Так, ось ця теж так. Бачите, такий один листок круглий йде, а ті вже всі подовгувасті йдуть. Ось таке то. А ця от, о, бачите, та я ще я казала, з одного, ось, одно йде стебло, а тут роздвоюється. Оце гібрид капуста. Це так знати. Так. Показую. Ті радочки мої трошки піднялися. Три. Ну, вони так і є бідні. Ось, ну нічого. Так. Де ті мої кабачки? Де гарбузи? Їх трохи позаливало знов. Ну, бачу, вони тут лізуть ще. О, бачите. Якесь щось менше лізе, тут щось більше. Лізуть мої гарбузи. Тутечка теж. О, вверху краще повиходили. А тут, тут ті, що з тієї пачки я сіяла. О, тут зійшли мощні всі три. А тут зійшли якісь Кабачки ті, як їх, напевно, і кавуни, і дині, і все нараз, що тут було в тій пачці. Бачите, ось таке маленьке ще лізе. Не знаю, що тут і гарбузи, і всяка всячина. Ну, то менше з тим. О. Так, це мої барабої. Сходять вже прекрасно. Не знаю, чи видно на телефоні, бо я нічого на телефоні не бачу, якщо чесно. О, вже радочки знатися робиться. Ось так. І сюди радочки знатися, і туди радочки знатися. Ну нічого. Сходить. Хай там сходять. О, гарбузики мої зійшли. Ось. Ось тут теж у мене є латка того молочаю. Гарбуз накрию, а молочай по, по, побризкаю, якщо. О, тут один зійшов гарбуз. О, у нас тут такий дощ був гарний. О, і, і знов позаливав. Ну нічого. Я думаю, що тут буде добре. Ті тут от зійшли, а ті, що ну от лізуть, бачите, о, о, що воно проростають тільки. О, о, всі повилізають, повиходять. Хто схоче жити, буде жив. Ладно, я йду зараз зніму хустку з голови. О, соняшник зійшов. Зніму хустку з голови, бо я роздяву зловила, забула, забула взяти торбу, щоб гусятам нарвати салату. Бо не принесу салату, то вони мене з'їдять замість салату. Ось такі діла. Ось так я цибулю чорнушку пополола. Та цибуля ще зарощена, не сапана, но не встигаю. Ой. Зараз нарву салатику своїм гусяткам. Ось трохи червоних буряків нарву їм і хай їдять. Хай смакують. От. Трави так не хочуть, як, як салату. Треба було пів гектара їм сіяти салату. О. Ну, я думала, що хто його буде їсти. Та й такі то, то справи. Ну нічого, якось воно буде. Головне, аби люди здорові були. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Ой, на бараки стало. І всього всім найкращого. Ось така у нас красота.
Дерево вже в основному все повідцвітало. Вон бузина вже зацвіла. Тут зверху вдома ще не цвіте. Треба буде нарвати цвіту, висушити на зиму. Ось, та й ото такі справи. Ладненько. Буду я рвати і йти додому, бо пора доїти. Бо врано я не доїла, доїли малі, а моя малишка не віддала молока нікому, то вона буде там кричати, як свиня в плоті. Вона хоче доїтися. Бестія вредна, нікому віддати молока не хоче. Ось таке діло. Ладненько, все. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.